Всім привіт, з вами Turbo. І зараз у нас буде пайка літій-іонного акумулятора. Саме дешево і сердито, як то говорять. І так, розпочнемо. Вони покриті якимось, не знаю, якимсь нікелем, непонятно чим вони покриті. Вони поганенько паяються. Ось такий в мене припой, зразу із канифолем всередині. Тому я використовую саму звичайну, написано паяльна кислота. І з іншої сторони ортофосфатна кислота. Для чого потрібно бажано чим потужніший паяльник. Наприклад, ну, у мене слабенький тридцять ват, ну, часами мінімум, що для цього потрібно, так як довго гріти їх не бажано. Беремо буквально таку одну капельку. І цього вистачить. Ну, чекаємо, поки прогріється паяльничок. І так, паяльничок у нас прогрівся. Беремо припойчик і все. Капельки чудові. Держиться дуже надійно. Далі просто беремо проводочок, на його трошки припойчика і теж. Супер. Спаєчка дуже надійна. А чому потрібен потужний паяльничок? Ну, бо хтось говорить, що бажано не перегрівати акумулятор, якщо він новий, правда. Упс. Обичний паяльник кислота дуже чудово паяється. А перед чим просто таки, що паяв буквально дві хвилини тому назад літій залізофосфатний акумулятор шість ампер. Ось так виглядає. Тому використав чуть потужніший паяльничок. Теж паяльник кислотою. Малесенька капелька така, просто вмочив кислоту і торкнувся до акумулятора. І так само добре нагрітим паяльничком, такий раз, раз, дуже надійні спаєчки. Правда, плата Б М С на п'ятдесят ампер, а акумулятор такий вісімнадцять максимум можна було розряджати, тому резистори тут було чотири штуки їх, три випаяв, оставив тільки одного. Тепер десь двадцять п'ять ампер при короткому замиканні. Йде в защиту, поки буде такий маленький акумулятор.
Всім велике дякую, хто переглянув дане відео. Може, комусь і справді було цікаво, можливо, навіть корисне. Я сам тільки недавно побачив, як паяти даний акумулятор дуже швидко і дешево, як то говорять, бюджетний варіант такий. Але мав справу з поганим припаянням акумулятора, тому зняв дане відео, може, комусь пригодиться. Пишемо коментарі, кому сподобалось відео, ставимо лайки. Дякую за перегляд.